Всіх вітаю, друзі! Готую швиденько млинці. Тонесенькі млинчики, тісто для млинців. Беру 3 яйця. Так. Сюди ложку цукру, пів чайної ложки солі. Все гарно змішуємо. Так, все змішала. Тут у мене 600 мл молока. Добавляю молочко трішки. Змішую. Так, тепер добавляю борошно. 200 грам борошна у мене тут просіяно. Частинами додаю, щоб не було зайвих комочків. То так. Так. Це борошно додала. Добавляємо молочко. Нам треба замісити таке ріде. Так, сюди ще я додаю ложки крохмалу. Крохмал кукурудзяний. І змішую гарно. Тісто я ще добавлю так, пів чайної ложечки ванільного цукру. Все гарно змішую. Так, додаємо 2 столові ложки олії. Отак. Однорідна така маса, така, бачите, таке тісто не густе. І тепер ми його лишимо хвилин на 10, щоб воно постояло. Так, тепер беремо сковорідку, ставимо на огонь. На перший млинчик трішки олійки. Хай сковорідка розігріється. Так, беремо наше тісто. Так гарно розливаємо. Так, дивимось. І на другу сторону. По хвилинці. Так. Знімаємо. Слідуючий. Це швиденько все. Тісто таке ріденьке, щоб розтікало, щоб тоненькі млинчики були. Як края починають зарум'янити, зразу перевертаємо. Так, ось які рум'яненькі.
Швиденько так, раз, раз, раз. Млинці смажаться дуже швиденько, дуже швиденько, вони дуже тонесенькі. Так швиденько, раз, раз, раз. Млинці дуже швидко смажаться, дуже швиденько, вони тонесенькі. Ось така стопка у нас вийшла млинці. Млинці дуже тонесенькі. Тонесенькі, бачите, які. Їх можна їсти так, але в мене є сир кисломолочний, то я їх заверну сиром. Зроблю начинку, поки вони остивають, я зроблю начинку. От є домашній сир кисломолочний, 300 грам, ось такий гарний сир. Сюди я додаю 2 столові ложки цукру. Ну, щоб такі солоденькі були. Дрібка солі завжди додаю. Ванільний цукор. Можна родзинки додати. Гарно перемішуємо. Одне яйце. Все гарно перемішуємо. Все перемішала і начинка моя готова. Ось така начинка. Я не перебивала блендером, а просто так ложкою розмішала гарно. У мене сир жирний з ринку. Можна додати ложку сметани, якщо сир не жирний, але мені вистачає. Будемо завертати. Беремо млинчик, беремо сирну масу, беремо так раз, раз, скоренько і ось такий млинчик. Це дуже швидко робиться все. Раз, ось так, так і так. Ось такий млинчик. О, який млинчик. Їх можна зробити І в духовці я так робила, а сьогодні я не буду в духовці, я буду на сковорідці їх трошки підсмажу. А можна не підсмажувати, можна просто так їсти. Млинці дуже тоненькі, дуже тоненькі. Бачите ж, рука просвічується. Дуже тоненькі і смачні. Яку гору млинчиків з сиром я наробила. Зараз я їх візьму, звичайно, всі не буду, бо це нам багато. Підсмажу на сковорідці трішечки і буде нам на сніданок. В сковорідку я додала трішки олії, щоб і вершкове масло. Так, масло наше вже все розтопилося і ложимо наші млинчики. По хвилинці на одну сторону, на іншу, воно ж все готове. Так, перевертаємо, перевертаємо. Я не даю їм сильно засмажитись. І знімаємо. Ось такі наліснички, млинчики. Можна з сметаною, можна з вареничком. Сметанку. Так, сметанка густенька. Неймовірно смачно і швиденько. Можна так самі млинці їсти. А можна начинку робити дуже смачно. Готуйте. Всім смачного, будьте здорові!